З початком сезону опалення українців починає турбувати алергічний нежить. Це через те, що повітря у домівках стає сухішим, і всі алергени з пилом осідають у носі.
А ти знаєш, що одним із основних джерел пилу є наші подушки. І сніданок дізнався, як найшвидше позбавити себе від джерела нежитю та скільки це коштує, дивіться.
Аби почистити подушки, пані Лідія з великими торбами вимушена їхати через усе місто до пункту реставрації. Щоб зекономити час та гроші, жінка вдається до хитрощів.
У меня дома хороший пылесос, поэтому я чищу пылесосом.
Але користь від такого способу чистки невелика, адже мікроби та алергени знищити таким чином неможливо. Тому жінка була щаслива, коли біля її будинку з'явилася пересувна реставрація подушок.
Отдать, ну, 5 минут.
Отримати оновлену та продезінфіковану подушку можна через кілька годин. Час залежить від кількості замовлень та черги. Аби реставрувати одну подушку, необхідно від 15 до 20 хвилин. Пір'я із подушки потрапляє у спеціалізовану машину, розпушується, очищується від пилу та дезінфікується під ультрафіолетовим випромінюванням та очищене потрапляє у новий напірник.
Эта услуга позволяет переформатировать подушки, то есть из бабушкиных 80 на 80 сделать более современный вариант, более удобный в использовании.
Ви можете замовити мобільну реставрацію подушок самостійно. Треба лише домовитись із сусідами, аби назбирати достатню кількість подушок.
Если у людей есть 10 и более подушек, нас можно вызвать под конкретный адрес.
Вартість такої послуги у столиці коливається від 40 до 55 гривень за одну подушку. У стаціонарних реставраціях ціни вищі майже вдвічі. Власники пояснюють це тим, що тканина для напірника стаціонарних реставрацій якісніша, а тому і коштує дорожче.